Всім привіт, на каналі Ілля Супрун. І сьогодні я планую зробити три відео. Три відео планую. Ну, чи вийде, я не знаю. Ну, планую я випустити два одразу, а, а третій ще колись там пізніше. А може навіть, або, а можливо, навіть всі три одразу. Побачимо. Я не розумію, в чому діло. На вчорашньому єдин, єдиному відео циферблат літаки поки що нуль переглядів. Ладно, я почекаю. Пісня от тільки-тільки вийшла, можливо, через то і немає активності. Але побачимо. Сподіваюся, що активність ця буде. Хоча б <clears throat> я вас не кажу багато переглядів мати. Хоча б щоб, ну, щоб десять було на кожному відео хоча б. Це, це для мене достатньо. Сьогодні дуже така цікава пісня, як бачите, по ставці. До речі, я не знаю, як мені е, обложку зробити. Тому що співає дуже багато хто. Я не знаю, як вам то. Вот. Артем Пивоваров, The Вуса, Дурнєв, Леви на Джипі, Куцевалов. Боже, хто це такі? Я, як я розумію, це взагалі не співаки. Я не знаю, чи варто їх записувати в назву відео, але напевно таки запишу, це ж таки вони до того відео причетні. І вони їх записали. Тому, думаю, потрібно буде. Та довго не будемо сьогодні відео знімати. Вступ сьогодні якраз нормально, півтори хвилини, так що погнали слухати, чекайте. Чи повністю звук? Майже. Давайте слухаємо.
О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив дитино, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне раз, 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 раз. О, панно Іно, панно Іно, любові усміх квітне тлінно. І раптом
Як я зрозумів, це пісня прикол, чи що? Ем, Пивоваров би таку пісню ніколи в житті не зробив. Я його знаю, бо у нього багато крутих пісень. Думи, там, Дежавю, Рандеву. Прикольні пісні, правда ж? А це з кимось з лівими чуваками, не співаками, це от робити, я знаю. Мені не подобається.
небо ще під гаю, очі ваші я ридаю. О, панно Іно, панно Іно, любив давно і луги цвіли, І раптом небо ще під гаю очі. О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я
І тут от знову, знову, як минулі пісні, все монотонно. От, ну, блін, не монотонно, пан неправильне слово сказав. А лінійно, от немає ніяких там, ну, там високих. Чекай секунду. Я взагалі не захочу. Е, я знаю. Мені поки взагалі не подобається. Я цікаво знати людину, якому, якому це сподобається просто.
вашу так любив дитино, злото цінно.
О боже, тут реклама, напевно, чи що це?
О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне рак. Я ваші очі пам'ятаю і цвіли луги, любов давно про це я знаю. Сніги, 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 я чужий вам, я це знаю. Панно Іно, пам'ятаєш, раптом небо ще під гаю, і то очі я ридаю, подивись, хтось кричить, ти рідну стрів. Вечір тиша мия.
Як ви зрозуміли, за довгий час відео обірвалось. Чому, не знаю. Я думаю, що причина в тому, що я знімав далеко від інтернету, але ні. Зараз знімаю так, як завжди, але обірвалось. Бо тоді буду сподіватися, що більше такого не буде. Продовжуємо цю фігню слухати.
О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно.
Ой-ой-ой.
О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне рак.
Е, для мене, для мене тут немає що говорити. Це пісня мем швидше, а не якась нормальна пісня. Я це не можу нормально оцінювати, але я оціню поставлю так само, як циферблату чотири з половиною. Але ви маєте розуміти, там була реклама. Не знаю, чи їм е, пропустять в моєму відео, побачимо. Просто там ж не було згадано, там просто була картинка. Не знаю, побачимо. І що я вам ще можу сказати?
Більш нема слів. Це, ну, максимальна пісня дивна. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Мені дуже цікаво буде послухати вашу думку. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока.